В одному із медзакладів Дніпропетровщини безкоштовне обстеження для родин військовослужбовців. На консультації у лікарів Валерій, батько бійця, що загинув під час АТО в Дебальцевому. Чоловік каже, відчуває турботу лікарів.
Лікарня завжди йде на зустріч і дуже вдячні їм. Значить, ну, так що тут можна сказати? Звісно, вдячні.
На обстеження прийшла і Любов. Її син дістав тяжке поранення в око. Суспільне минулого тижня розповідали про лікування Руслана. Зараз чоловік почувається краще та вже самостійно ходить. Сама ж жінка каже, поки опікувалася здоров'ям сина, забула про своє.
Я проходила кардіолога, невропатолога, офтальмолога і травматолога. Не виберешся ж. Тепер знаєте як. Там черги, лікарів не вистачає в других клініках, не завжди попадеш. А тут спасибо.
Сім'ї військових можуть розраховувати не лише на консультації, а й лікування. Якщо під час обстеження в пацієнтів виявляють хворобу, їм надають усю необхідну допомогу, каже медичний директор Сергій.
Ці люди вже більше 2 років не виходять з дому, чекають своїх синів, своїх чоловіків. Вони не думають про лікарню, не думають про своє здоров'я. І, на жаль, дуже багато захворювань просто стають хронічними.
За час існування програми «Сім'ї героїв», розповідає гендиректор, лікарня прийняла майже 1500 рідних військовослужбовців. Прооперували 267 людей. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.